Всім добрий день, всіх вітаю. Друзі, сьогодні не планувала записувати відео, але вчора подивилася відео Анни Коломієць. До речі, дуже усім вам раджу. Канал дуже цікавий, це не реклама, просто і мама там Ані займається лікарськими травами, готує різні там препарати. І це все провірено, це все. І також Аня чудова рукодільниця, які вона шедеври творить. Ну, кому цікаво, подивитися. Але я хочу вам показати ось цю цибулю. Чому я і вирішила зняти це відео? Учора на каналі у Анічки я подивилася. Росте в мене такі собі квіти декоративні, така цибуля. Росте та й росте. Колись мені її дали, хтось дав, не пам'ятаю, і я її посадила і вже розсаджувала і роздавала. Ну, дуже гарна така стрілка висока і такий кругляшок такий бускового кольору. І от учора, коли я подивилася на каналі у Анічки, вона розсаджувала, виявляється, ця цибуля їстівна і її можна їсти. Ось уже такі доволі великі на ній стебла. Оцей кущ я викопала, тому що мені там тую треба було посадити, і він мені заважав. Я його викопала і не знала, що з ним робити. Так він постояв у мене днів 3, нічого з ним не сталося. А тепер, коли я подивилася відео Ані, ця цибуля зветься Анзур, якщо я не помиляюся, Анічка подивиться, мені підкаже. От, і вирішила її розсадити, але перед цим я позрізаю вершечки і зроблю салат. Уже поставила варити яйця. І ось іще звичайні такі нарциси я посажу, тому що вони мені заважали там, де я туї садила. І ще ось тюльпани. Я їх викопала осінню. Я знаю, що як я викопаю, я забуду. От така я. Я їх викопала і забула. І вони стояли на вулиці. І коли я до них подивилася, вони всі живенькі. Бачите, всі живенькі, всі ціленькі. Ну, можливо, там як в процесі буду садити, буду дивитися. От. І я вирішила їх також посадити на городі, тому що в квітниках там більш такі Та і в квітниках там їх достатньо. Це звичайні тюльпани, самі звичайні, такі давні, знаєте, які були у нас раніше в квітниках у наших матусь, бабусь. От, і я вирішила усе це висадити. На вулиці дуже холодно. Не знаю, як я буду їх висаджувати, але я вділась більш-менш тепло так. І ось розсажу тепер ось цю цибулю. Все окремо. Ну, однією рукою я не розділю, це буду я розділяти двома руками, тому показувати не буду. І зріжу оці вершечки. Також на салат піду ще настрижу у квітниках цю цибульку. І буде такий смачний салат у мене. Тера моя зі мною вийшла, але щось я її не бачу. Вона учора вже від мене тікала декілька разів, тому зараз буду шукати. Все, всім дякую. Якщо моя інформація була цікава, буду щиро вдячна вам. Гарного дня і всім до зустрічі. Пока-пока.